Уш! Галиночка, Оленочко, Фрідріх, привіт, мирного та спокійного вечора і Божої опіки. Марсель, наконець-то тепло, так, нарешті. Інна, смайлик нам. Тамара Козачишна, дякую, Оленко, все без змін. Нерви своє роблять, можливо, все буде добре. Все буде добре, Тамарочка. Все буде прекрасно. Валентина, привіт. Привіт, Валентина. Діана, Олена, їду на Рівне в четвер. Зрозуміла. До сестрички бавити маленьке. Щасливої тобі дороги. Костя, Бог не існує, це вигадка. Костя, не пишіть дурні. Бо Бог все чує і все бачить. Діана, до сестрички, я зрозуміла. Мирослав. Привіт, Мирослав, і вам. Олена, я ще минулий раз спостерігала, що те гуся сиділо. Так, Оленочко. І ніц тут легшого нема, воно щось ніяк. Напевно, що воно щось з'їло десь, напевно, знов якого. Чого? Чого? О, ух, який ти сердитий, ух. <laughs> Напевно, що прийдеться його прибрати. Ще до завтра почекаю, якщо ніц легшого не буде, то напевно ми його приберемо. Діана, Наталія, як справи? Варман. Простите, но хто тут русский? Ну, є тут багато російських. Нечестивий. Олена, то потрібно засмажити, так. Олександр, покажи груди, любов моя. Ой, Олександр, нащо тобі ці проблеми? Ще чого доброго жениться заставлю. Простите, но хто тут русский? Я подписан. Варпамін. Ну, є тут багато дівчата, хлопці є з Росії. Спілкуються нормально. Мирослав, сердечко нам. Галинка, Любочко, Русланчик ще у лікарні. Я з Валерою помаленьку, аби не хуже. Викручуємось з болячок потроху. Добре, давайте вам міцного здоров'я. Оленочка, Тамарочка, тримайтеся. Тепер нерви в усіх беруть. Боже допомагає хай вам. Наталя, Володимир, будеш гачаний. Ти чув, Володимир? Я Наталі поможу. Будеш гачаний. <laughs> Давід, ви звідки? А ви звідки? Олена, нечестивий, напевно. Мирослав, сердечка. Я дякую, що ви підписалися. Наталія сміється. Світлана Стельмах. Всім привіт. Привіт, Світланочко. Як там справи у вас? Галинка, Любочко, дякуємо.
Валера і Русланчик привіт передає вам усім. Дякую їм також вітання, щоб здорові були і не хворіли. Ви всі. Діаночка, Наталія, сердечка тобі, Тамара. Галиночко, здоров'я вам та родині, здоров'я, терпіння. Олександр, привіт із Єкатеринбурга. Всім добра. Привіт, Олександр. І вам всього самого найкращого. Оленочка, Діаночка, я від Рівного дуже далеко. Зустрітися нереально. Галинка, Тамарочка, дякую щиро вам за добрі слова. Оленка, Галинко Штинь, міцного здоров'я. Діана, добре. Володимир, і в нас вітер дуже. Наталя, Володимир, працюй. Тобі сердечка. Олена, Любцю, я там тобі в коментарях написала, щоб ти себе берегла. Як ти? Виконуєш мій наказ? Оленочко, бережу. Зранку пішла, досапала буряки. Ось. Закрий хліва, щоб кури не дерли. Я зараз доведу стрім, то підемо косимо трави козам. Я тебе покличу. Закрий хліва, щоб кури не дерли тільки. Бережу, посапала город, прийшла, лягла, полежала, одихнула, встала, поїла, попоралась на губіцю, сарану погодувала всіх кругом, погодувала, попоїла. І прийшла, знову лягла, відпочила. Ні, пообідала і тоді лягла, відпочила. Було 10 хвилин, як я відпочивала, тоді встала, зробила два види морозива і все. Пішла поратися на вечір. А зараз попораюся, прийде Наталя з козами, то ми посмакуємо морозива. Та й ото таке.